Ось зараз зайшли в будівлю Укрпрофоздоровниці, 10-й поверх. Бачимо, що тут облаштовані робочі місця. Шахрайський колцентр працює. Дивіться, з яким прекрасним видом на Київ. Ось. Дивіться, яка краса. Ну, не про те. Йдемо показувати вам, стільки тут робочих місць. Дивіться. Тут 20 робочих місць, а тут близько 50. Ось дивіться, облаштовано, все гарненько, кондиціонери працюють. Скрізь на столах є інструкції. Дивіться, кого і наскільки обманули. Також ось бонуси. Так, перший тиждень, другий тиждень. Ось, ну, непогані заробітки на час війни.